Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, візьміть свого пальчика проукраїнського, поставте дзвіночок, поставте лайк і підпишіться на канал, аби сповіщення приходили, коли ми стартуємо. Гарна новина. Зранку, друзі, попри запеклі позиції оборонні, які на даний момент займають наші військові через навалу великої кількості худоби на східних і південних кордонах, маємо нових двохсотих з боку Російської Федерації. На даний момент офіційна цифра близько 134 тисяч військових. Про це повідомляють у Генеральному штабі з боку Російської Федерації худоби, яка полягла. За останню добу ще мінус 910 окупантів. 2 лютого видання New York Times, якщо раптом не читали, нагадаю вам, що це видання пише про українську війну регулярно і є часом там інформація і від розвідки американської, тому спираємось на них. Із посиланням на дані американських та інших західних чиновників New York Times повідомило, що число вбитих і поранених в Україні російських військових наближається до цифри 200 тисяч. Ці втрати за 11 місяців війни у 8 разів перевищують втрати американців за 2 десятиліття війни в Афганістані, наголошують автори статті в New York Times. Західні чиновники звертають увагу на те, що втрати Росії особливо зросли під час боїв у Бахмуті та Соледарі. Ну, продовжуються ці втрати і зараз. Що відбувається тим часом на території Російської Федерації? Там триває мобілізація, там триває видача повісток зекам, ну і весь фарш, який не має можливості кудись втікти, накивати п'ятами, дати хабар, або все решта змушений іти воювати на території України проти українського війська і українського народу. Але, окрім того, браві ідеї того, що росіяни воюють проти НАТО, за родину, за Росію, победу до кінця, є чимало таких пустоголових, які навіть з благословення своїх родичів ідуть воювати. Ну, повертаються в пакетах. Це вже стало традицією. Я зазначу, що до Росії продовжують прибувати домовини загиблими, протверезляючи на перший погляд росіян. Для чого я вам це зараз кажу? Для того, щоб ви подивилися відео, це маленьке село в Башкортостані, 11 окупантів повернулися додому вбитими. Що відбувається після того, як домовини прийшли додому окупанта? Відбувається Спочатку гвалт, тому що за вбитого окупанта мають якимось чином відшкодовувати родичам полеглого гроші, майно і все решта. І якщо не вдається цього досягти, або немає ну, такої хоча б маленької долі сміливості прийти і сказати, за що загинув мій син, мій брат, мій сват, мій кум, мій сусід, то, в принципі, вони завалюють своє, вибачте, хлібала і сидять, чекають, поки їм якусь подачку дадуть. Цим подачкам, зазвичай цим подачкам, росіяни дуже і дуже раді. І так дякують сильно, що ніби вбитих не було. Як доказ, покажемо вам зараз натовп. Це натовп вдів загиблих військових, так званої ЛДНР. Вони щиро радіють шубам, які їм видали з такої барської руки і ноги Російської Федерації, як компенсацію за мертвого родича або чоловіка. Подивіться.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
И Ольге Васильевне. Большое спасибо.
Да. Мирославе и Александру за то, что они позаботились, ну, такую помощь передали сюда, на Донбасс.
На цих фото теж поношені шуби. Їх вдовам загиблих терористів ЛДНР передав російський волонтер, друг терориста Ігоря Гіркіна, який стрілков, звати його Євген Скрипник. А сім'ям загиблих окупантів у Криму там взагалі бінго. Уявіть собі, один забудовник одного із житлових комплексів у Сімферополі обіцяє безкоштовний дизайн-проект і ремонт кухні в подарунок. Клас! Втратив чоловіка, сина, брата, кума або брата. Не сумуй, тобі дизайн-проект, подарунок. Ну, достойний презент, правда? За подвиг героїв. Друзі, ну це, на мою думку, шикарнючі подарунки в бік загиблих російських героїв. А ось менш шикарні, але теж достойні їх. Ми вам зараз покажемо Курську область. Там чиновник подарував матерям вбитих мобілізованих, як думаєте, що? Набір рушників. Ну, щоб так не було сумно за сином. Взяв рушник, витер сльози і добре тобі. Клас. В Дагестані родичам вбитих військових дарували тортик і квіти. Ну, щоб якось, ну, настрій був <laughs> святковий. На Сахаліні як компенсацію за вбитих мобіків роздають заморожену рибу, друзі, по 5 кілограм риби на одну сім'ю. Хоча обіцяли взагалі-то 300 тисяч рублів, а потім думали, якого біса? Краще ж рибою. Риби багато. А от на півночі Якутії Сім'ям загиблих роздали туші оленів. У Тиві, яка є малою батьківщиною міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, компенсацію дають баранами і навіть дровами. Ну і, звісно, класика – «Лада за чорний пакет». Сім'я ліквідованого на війні в Україні отримала гробові «Ладу», якою можна їздити на цвинтар. Ну це прям дуже шикарно порівняно із рушниками і тушками оленів.
В память о сыне, говорю, купили. Новенькую машину.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми.
Хоча, може, ми чогось тут в Україні не розуміємо? Звичайно, ми все розуміємо. Тому що такого поняття, як людина, на території Російської Федерації цінності людського життя немає. Ані в президента, ані в простих громадян. Якщо держава не вбиває, а вони вважають, що смерть мобіків – це смерть геройська, то, слухай, ну вбили за родину, за родину, за отечество, за матушку Русь. А якщо ще щось дає, рушники, торти, квіти або навіть ладу, то це, знаєте, не у всіх є. Тому треба це цінувати. І якщо ще лишилися якісь сини, то далі відправляти. За що – не ясно. Ну, достеменно. Але ж по телевізору ж не можуть брехати. Правда, росіяни? Ах, друзі, я хочу, щоб ми ще раз пораділи, що живемо на території України. Я хочу, щоб ви всі і далі допомагали ЗСУ. Зараз триває збір на моєму Telegram-каналі Соколова. Ви можете підписатися, зайти, подивитися. Ще трохи лишилося. Ми за перші 3 доби зібрали 3 мільйони для Азову. Це зараз третя штурмова, для того, аби вони були оснащені мавіками. Дуже такий затратний матеріал, дрони. А зараз вони дуже потрібні, надто коли навала йде на сході України. Там зараз наші. Давайте допоможемо, ще трохи лишилося, і мавіки поїдуть в Бахмут. Дякую за те, що нам довіряєте. Дякую за підписку на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі завтра. Па-па.